Кому вже срочно потрібен тягач під роботу, вже потрібен срочно з гідравлікою, то дивіться, Євро п'ять свіжопригнаний МАН дві тисячі тринадцятого року, чотириста вісімдесят, середня кабіна, один великий максимальний паливний бак, AdBlue працює з ретардою і свіжо встановлена гідравліка. Спереду у нас бомби, подивіться, з яким протектором. Резиняка така, що ще буде їздити, їздити. Ззаду така, відсотків Мішелін, але відсотків, можливо, з тридцять. По рамі він абсолютно не гнилий. Подивіться, рама ніде не фарбована, рама все повністю в заводському виконанні, як ви бачите. Ретарда працює, акумулятори у нас один на одному. Тягач приганявся з Португалії з теплого клімата, саме тому зберігся по рамі і взагалі по всім кріпленням в максимально достойному стані, без гнилі, без корозії і так далі. Такий вигляд машинка має в нас по візуальній частині. Тепер відкриваємо салончик, дивимося, що він представляє з себе тут. Взули, вділи, точніше, в нього ось такі ось коврики, такий холодильник, дві спалки, потолок не відпадає, спалка чистенька, вона навіть не чистилась, і подивіться, яка вона просто в ідеальному стані. По панельки не затертий, не зачовганий, великий магнітофон з блютузом. Руль ми на ньому перешили, але ви подивіться, всі ручки тут все повністю ціле, всі заглушки на місці. Люк ніде нічого не тече, всі резинки, тут все повністю є, коврики тут також в максимально гарному стані, під низом я маю на увазі. Така машинка, така машинка, кого буде цікавити, її ціна двадцять дві тисячі вісімсот доларів.